Христос посеред нас! У цей день, брати і сестри, слухаючи святе Євангеліє, перед нами розкривається зміст життєвої дороги з Господом. Для кожного із нас, хто вірує у нього, має залишити життєву суєту і слідувати за Сином Божим. Бо щоденні турботи, навіть найпотрібніші і найважливіші, не можуть стояти на першому плані.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує своїх святих: преподобного Фоми Малеїного, що жив у X столітті на Афоні, преподобного Акакія, про якого розповідається у Лествиці, а також почитає із особливою любов'ю Влахернську ікону Божої Матері. Така велична святиня і сьогодні зберігається у Влахернському храмі із чесною ризою Богородиці. Цю ікону називають ще Одигітрія, тобто Дороговказниця. Саме з Влахернською іконою Божої Матері патріарх Сергій обходив у 626 році з молебнями стіни Константинополя при облозі столиці. В пам'ять цієї та інших перемог, здобутих завдяки заступництву Пресвятої Діви, було встановлено щорічно в суботу п'ятої седмиці Великого посту здійснювати свято Похвали Пресвятої Богородиці. Називають її ще Субота Акафіста. Після падіння Константинополя у 1453 році Влахернська ікона була перенесена на Афон, а вже у 1654-му надіслана афонськими ченцями у Москву як подарунок цареві Олексію Михайловичу.
Сьогодні православний календар сердечно вітає з Днем Ангела тих християн, які носять імена Фома та Павло. Наші вам вшанування. А від архімандрита Іоанна Крістянкіна ми повинні взяти до уваги слова мудрості. Кращого і найвірнішого шляху немає, як жити по волі Божій. А волю Божу нам так ясно являють обставини нашого життя. Віддаймося і ми у цьому суєтному житті волі Божій.